Леся Українка, до тебе, Україна, наша бездольняя мати, струна моя перша озветься. До тебе, Україна, наша бездолія мати, струна моя перша озветься, І буде струна, урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати по світі між людьми питати, де схована, доля незнана, І може зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками, піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя, далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, Літатиме в чистому полю. Здійметься високо, високо в небесні простори. І, може, з підкатую долю, і може, тоді завітає та доля жадена до нашої рідної хати, до тебе, моя ти, Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.